Близький Схід все більше почав нагадувати порохову діжку. Ісламська революція в Ірані, вторгнення СРСР в Афганістан та Ірано-Іракська війна. Спостерігаючи за розгорянням конфліктів та перехід під вплив Радянського Союзу кількох сусідів, Саудівська Аравія бере курс на нарощування власних збройних сил. Але саме радянська інтервенція до Афганістану знову зблизила Ер-Ріяд та Вашингтон. Тодішній президент Джиммі Картер, який не зміг втримати революцію в Ірані, вирішив фінансувати антикомуністичні сили в Афганістані. США і саудити у період з 80 по 87 рік сумарно надали афганцям допомоги по 2 мільярди доларів кожен. Ще 3 мільярди доклали інші країни Перської затоки. Окрім грошей, офіційний Ер-Ріяд допомагав численним добровольцям, які вирушали на війну з невірними. Одним із них був 22-річний син наближеного до монархічного кола бізнесмена Осама Бен Ладен, відомий у майбутньому як засновник терористичної організації Аль-Каїда. Але не буду заглиблюватись, бо це тема для окремого параграфа. А от про афганську війну вже можете подивитись. Хто не бачив, посилання залишимо в описі до цього відео.